Друзі, доброго придоброго усім ранку. Я вас зустрічаю сьогодні знову на кухні. Так як кор- коровка у нас зараз уже дома, то я тут буквально через двір перебігла, подоїла її в шість годин ранку і тоді пораюся на кухні. Е, значить, покормила курчаток, покормила курей, собаку, котика. От, а чоловік тільки що погнав корівку е, на пасові. Друзі, кому скучні мої відео? Не хочете, не дивіться, я ж нікого не заставляю, і другої житті в мене не буде і немає. Й- Ми живемо у селі. Ну, а хто живе у селі, той знає, яка в нас робота. Тим більше, якщо є корівка, то ми прив'язані додому. Ми нікуди не можемо поїхати, тому що корівка доїться три рази на добу. Ось. І вона пасеться на лугу, ми її ганяємо додому. Ганяє її чоловік. Так що, що в мене болять ноги, я далеко не дуже ходю, і він сам ганяє. При, е, три, три рази на день. Це значить шість разів. Туди-назад, туди-назад, туди-назад. Такі справи, друзі. Я дою і переробляю молочко. На ринок ми їздимо разом. Чоловік возить мене на машині. Ну, якось так. Я не оправдовуюся, але ми працюємо разом. Він не хоче просто зніматися на моєму каналі. Де його голос промайне, от, і так десь мільком я його можу показати. Він не хоче. Канал мій, і я з ним знімаю моє сільське життя. Так що, іще раз повторюсь, кому скучно на моєму каналі, я нікого не тримаю. Це так, к слову. <laughs> Я думаю, що я відповіла то, е, тому, хто задавав мені питання. А зараз я буду сепарувати молоко, готуватися на ринок до неділі. От, е, буду робити творог обезжирений, жирний, сметану. А, а зараз я е, значить, обрабатую сепаратор. Зараз покажу. Отак я виварюю у е, значить, антисептик, туди засипаю соду, і це все я кип'ятила. Зараз я буду виливати, все промивати і тоді буду тільки сепарувати молочко. Сьогодні в мене вже почалася стірка. А от зараз ось я буду сепаратор теж кип'ятком все обдавати. І буду сепарувати. Так що, друзі, от такі роботи, не, про- не просто там подоїла в банки і те, а ще й все обладнання я обробляю. Сепарірую молоко, вже майже заканчую, трохи осталося. Так, у мене було замовлення масло, замовлено масло, то я половину сливок просепарувала на масло, а з цих вершків буду робити е, сметану.
От, треба буде трошки відкрутити сепаратор, бо дуже-дуже йдуть густі слівки. Тієї коровки були рідші вершки. Треба трошки відкрутити. Ну нічого, пристосуюся. Це я ще другий раз сепарірую, другий тиждень. Трошки перемила, ще ось ще буду зараз перемивати. Два відьорка ось на- зробила на жирний творог. Значить, як я роблю? Е, обрат, напополам доливаю цельного молока. Це в мене буде жирний творог. А це буде в мене обезжирений ось в каструлі. Вроді зірвала кавун отакий. І у бабусі остався ще длинний такий полосатий. Кавуни дуже добрі. Назбирала на низу таких огурчиків красивих, гарних. Зараз піду у себе на городі, ще може щось знайду. Та візьму, мабуть, на базарі в неділю. Зараз погріб спущу, бо нам уже повно. Назакривала, мені вони не потрібні. Дома вже в мене небагато огірочків, то що вогудина вже геть майже досихає. Ну, от скільки ще насобирала. Мама насобирала все майже три відра. Розові, є сімікадо здорові отакі. Це ми їмо такі, такі добренні. А от і є отакі длінні, як я не знаю, як вони називаються. І красні, красиві. Такі добрі зараз помідори, що я не можу їх наїстися. Цілу мисяку нарізаю, і ми її з'їдаємо. Таке все смачне з городу своє. Друзі, добрий усім придобрий ранок. Я вже все попорала. Вже начало восьмого, готую сніданок. Уже в мене стирається машинка. В общем, все йде своїм чередом. Це буде відео з продовженням вчорашнього, тому що вчора я не доснімала. Трошки були проблеми, але все добре. Ну як же тут не будеш тримати корову, як ось рижик і той взахльоб хлебче молоко. Що, ти пить хочеш? Щас принесу. Щас. Душно на дворі, хоч і хмарно у нас, але душно. Зараз, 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 мій хороший, іду, іду. Оце ти так хотів води. Ах ти ж, ти хочеш, щоб я тебе. Ні, фу, ти такі пиляки тут робиш, ну тебе в баню. Ні, не хочу. Це коровки тут чоловік носить воду. От. А рижик не одривається від миски. Ну тебе випросив. Давай йому гречаної кашки з молоком. Хлебче. Зірвалося на дощик, трошки накапало, покапало, поки чоловік виводив корову на пасовище в обід. І все. Кажу йому, ти налякав дощ. Він надів сапожки резинові, курточку надів. Кажу, боже, згориш в тій курточки, поки виведеш корову. І він поки пішов, і дощик перестав йти. <laughs> Ой, дзвоню дочці, кажу, оце ж так, чекали дощу, написано в прогнозі, що дощ, а дідушка налякав його.
<laughs> Оце таке. Чекаю, должен приїхати заказчик із города. От. А на завтра спарила молоко на ряжанку, а тепер куча замовлень мені надзвонила. Це ж люди в нас такі. Ну ви ж знаєте, що це така віч, що його нужно робити зарані. Це ж не в последню минуту. Його ж поки спариш молоко, поки воно охолоне, поки заправиш сметаною, поки воно скисне. Це ж все треба время. Вони дзвонять у последню минуту, последній день. Лена, ой, нам на завтра ряжанки, та йоханий бабай. Ну добре. Думаю, що я вискочу. Я, я знала, я думаю, хай буде лишня, продам, не продам, самі поїмо дуже добре. Тепер нам не буде. Буде все на продаж, дай Бог, щоб усім хватило. Так що такі, друзі, справи. Все в мене вийшло. Творожок я вчора, оце ж так, утром сепарірую, то до вечора, до восьми часов він уже і прокисне. Я його і вже оттоплюю на ніч. Потім встаю ночью, знімаю часа в три. Воно ж висить у мене, капає, стікає сироватка, тоді <laughs> в три часа встаю, знімаю, ложу по холодильникам, от, ховаю у холод. Ну, в общем, в общем, хто тримає корови, той знає, як воно. <laughs> Що ляжеш пізно і встанеш рано, а ще й вночі встаєш, бо треба працювати. Ну нічого, дай, хай буде і так, аби були тільки покупці і щоб розбирали продукцію. З чоловіком оце ж сьогодні балакаємо. Боже, як посчитала комуналку за світло півтори тисячі гривень. Кажу чоловікові, що ж ми заробляємо на тій корівці? Все взад і віддаємо. На машину треба заправити, бо на базар же треба якось виїхати. Кажу чоловікові, буду на велику тягати, чи будеш ти? А він каже, точно. Знаєте, як у мужика на базарі. Такими вещами должна торгувати жінка. Ой, не знаю, як воно буде. Не знаю. Як було в нас дві коровки, то якийсь доход, якісь копійки ми заробляли. Ще й непогано заробляли. А як з однієї корівки, звісно, воно не те. А сил немає. Я сказала, я більше тримати їх не буду. Ото одна потихеньку. Хоч для себе, а що ж для себе? А жить за що? А зима прийде, за газ чим платити. Ой, не знаю. Я не жаліюся, як пише там моя сестра, які вони щасливі у Криму. Ну, що ж зробиш? А ми нещасні в Україні за те, що вони щасливі.
Так що якось так. Ну нічого, все буде добре. Все ми переможемо. Не може бути так, щоб ми скільки бідували. Буде все добре. Ми надіємося, наші захисники і захисниці, вони молодці. І дякуємо ті, тим странам, які допомагають нам, які надають допомогу. М, Все буде добре, друзі. Я така, я вообще оптимістка. Я всегда кажу, хвост пістолетом. Все. Так, молоко геть вилизав, а кашу ні, сидить їсть, може й поїсть. Ну, сразу випив усе молочко. Молодець, рижик, їж, їж. А то підеш на гульбище голодний. Не годиться голодним ходить на гульбище до дівок. Треба їсти, щоб сила була чоловіча. <laughs> Так що давай, давай, наярюй. Це, дивіться, таке гарне, пригарне молочко на ряженку. А це скоринку я вже одібрала. Потім ділю на всі баночки, бо всі хочуть із скоринкою. Хоча я таких вещей не їм. Я собі, я вже казала, я проціжую через сито. Не дай Боже, мені попаде де шкоринка, я їсти не буду ряжанку. Отака я противна насчет молока. <laughs> Друзі, <laughs> нема коли знімати. Зараз оце поки все приготовила на базар, поки поважила, поки все склала, ряжанку заправила, перемила все. В общем, все приготовила. Пішла, викупалася ось ось. Зараз буду сушити голову, бігом посушу феном і буду лягати спати. Бо время вже начало одинадцятої, а, я, а, а мені в чотири ранку вставати. Так що, друзі, отакі справи. Зараз виложу все, що наснімала. Отаке буде сьогодні в мене відео. З вчорашнього дня трохи, з сьогоднішнього. Ну, я думаю, трошки <laughs> попусте, буде свободніше, того що сьогодні ще вечором е, ходила на город, рвала портулак корові на завтра на ранок, бо ми її виганять ран, вранці не будемо сильно рано. А рубала кукурузи, от, нарвала два мішка портулаку з щирицею. М, е, Дивилась в інтернеті, там, значить, вогудину з квасолі. У мене така зелена стоїть, а стрючків немає. Вона цвіла, але не пов'язалося нічого. І можна давати коровам. То я зірвала трошки квасолі. В общем, асорті сьогодні корові наробила. Сьогодні вечором дали трошки, чоловік там попорався по- після дойки. І е, завтра на ранок, поки ми приїдемо з базару, тоді ми її виженемо на пасовище, бо косити нема чого. На низу геть, земля потріскалася, геть немає трави, геть отака. Так що ми думали, що буде другий укос, але ніякого другого укосу немає. Косимо корівці. Так що отакі, друзі, справи. Ой, ще ж я насобирала помідор, ну це вже буде з неділі. Буду переробляти.
От, щ- назбирала огірочків там молоденьких зелених, то завтра візьму на базар. Може, хто купить, якщо не купить, то не знаю, що з ними робити. У мене вже пів погріба тих огірків. Не знаю. В общем, отакі, друзі, справи. Сьогодні з города приїхав замовник, забрав товар, довольний, все хорошо, все зробила, і масличка йому зробила, і сметана така гарна, і творог дуже-дуже смачний. Два бутиля молока він бере, в общем, на п'ятсот п'ятдесят гривень скупився і поїхав чоловік довольний. Не знаю, завтра це ж на, ри- на базар, що там буде, як буде. Постараюся вам зняти. Оператора у мене нема, так хорошо було з оператором, це ж моя внучечка. Вона зніме мене все. Тепер, ну, якось щось познімаю сама. Отакі, друзі, справи. Завтра треба щось купити м'ясного, чи м'ясця, чи щось, бо в морозилці пусто, закончилось усе. Ми ж не їздимо, і магазин не було. Я його одварила, ту свинину, а воно як подошва, хоч об дорогу, не знаю, я не можу оце магазинне. Беремо, звісно, куди ми діваємося, бо там акції дешевше беремо, ну, з домашнім не зрівняти, звісно. Так що, друзі, от такі справи. Ну, а я вам всім бажаю всього самого найкращого, тихої ночі. Хоч воно і не виходить тихо, тихо, але от, е, особливості в городах. Ну, що поробиш? Ми в селі, як казала мені моя сестра, Богом забитий край, кому ви нужні? Ну і слава Богу, що ми не нужні, і не буде сюди прильотів. Так що отакі, друзі, справи. Ну, ладно. Вам бажаю всього самого найкращого, мирної ночі. І надіюся, завтра зустрінемося. Пока-пока. Я пішла сушити свої коси. <laughs>